Ударні дрони ворога атакували Дніпро, є загиблі, двадцять людей поранено. А переді мною фотографії. Ці фотографії буде показувати і прямий канал, і інші канали, є в інтернеті. Ну, жах. Палають машини, палають будинки, чорний дим і так далі, і так далі. От, розумієте, я в складному становищі, тому що це новина, її треба коментувати. А як коментувати цю новину, не використовуючи такі матірні прокльони на адресу росіян?
Ну, я теж хочу висловити співчуття всім постраждалим, сім'ям загиблих в результаті цієї варварської чергової атаки на місто Дніпро. На жаль, це не, не, не перша така атака, такий удар, і боюсь, що, на жаль, не останній. І в цьому відношенні є багато запитань до наших сил повітряної оборони, до наших повітряних сил, які повинні були б захищати українські міста від е, цих атак. В даному випадку, наскільки я дивився зараз інтернет, удари завдавали дрони. Це не, не була ракетна атака. Тобто, якщо раніше, наприклад, Дніпро пережив навіть удар «Орешника», який Росія вважає там супер новим, там супер е, ефективною, ефективним комплексом і такою зброєю, яка повинна була поставити всіх на коліна, ну, це одна ситуація. Коли летять балістичні ракети, це також об'єкти, які дуже складно збити. Крилаті ракети, да, це потрібно мати комплекси протиповітряної оборони, зенітно-ракетні, які б могли протидіяти. Але ж в даному випадку удари завдаються дронами. Дронами, які Росія використовує вже третій, четвертий рік. І які вже вивчені вдолі, поперек, як то кажуть, і розроблені тактики протидії їм. І подивіться, серед білого дня абсолютно беззахисне місто. І просто пролітають ці дрони і завдають таких колосальних...
Ні, ну, Андрію, справедливості заради, по-перше, ми з тобою знаємо і не спростовуй це, не заперечуй, що збивають десь під дев'яносто відсотків всього. Ну, неможливо, коли атака, щоб нічого не прилетіло. Це перше. По-друге, ну, ми ж знаємо з тобою, що бракує П В О. Ну, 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 бракує П В О, розумієш? Ну, бракує. В Києві ж, в Києві пролізає, а у Дніпрі, ну, ну, пролізає. От сьогодні було повідомлення, що там до кінця року передадуть Петріот. Ну, Петріот, правда, не для дронів, але, ну, розумієш, ну, якщо, це ж народна мудрість, як, щоб, якщо б могло все бути добре, то воно б і було добре. Ну, ну, бракує у нас, розумієш? І у них бракує, і у них. У них наші ракети летять, де вони там збивають? Нічого вони не збивають. Щось збивають, а потім бабах, і нема, і триста тисяч мешканців без світла. Ну, хотілося б більше, але, ну, так, я захистив наші Збройні сили.
Да я, в принципі, хочу сказати, що справа ж не в Збройних силах. Я не дарма казав про те, що балістичні ракети, крилаті, той же Орешник, якщо воно пролітає, ну, більш-менш зрозуміло. Але дрон,
Ні, я розумію, ти кажеш про дрони, тихоходні дрони.
да.
Ну, мабуть, бракує.
І тому, і що, і що бракує, я скажу.
Кело. Да.
Оцю формулу вивів кот Матроскін. Средства у нас есть, у нас ума не хватает.
Да.
У нас рік, Матвій Юрійович, був відсутній командуючий повітряними силами. І, власне кажучи, до чого це приводить? Люди не розуміють, що, до чого це приводить.
А, до речі, пробач, у мене питання. А на твій погляд, от ти екс-міністр, ти знаєш, як працює влада, в принципі. Зараз інша влада, але, в принципі, чому нема цього міністра? Що, людей нема?
Це не міністр, це командувач. Командувач повітряних сил.
Ну,
Ну, тому що Володимиру Олександровичу ніколи. От у нас в області нема вже більше року голови військової адміністрації. Розумієте, в них же чемпіонат по тенісу в офісі президента.
ні, ну це ж адміністрація – це одне, а повітряні сили, командувач повітряних сил. Це, ну як це?
Так, так.
Ну він має бути.
Ну так його не було рік. Був виконуючий обов'язки. Ну, кажуть, от виконуючий обов'язки. Да ви не розумієте, що таке, в чому різниця. За рік росіяни, по-перше, поставили турбореактивний двигун на шахед. Він став літати швидше, він став літати вище.
Да.
Якщо раніше він літав низько, ми могли його маневреними вогневими групами з зенітно-самохідних установок збивати.
Да.
Тепер він літить чотири-п'ять кілометрів, туди не достають зенітно-самохідні установки. Раз. Він летить швидше, реагувати вже ми не встигаємо. Далі вони летять великими табунами, обходячи наші маневрені групи. Ми не встигаємо за ними. І вони завдають нам шкоди. І це ж було видно рік назад. Но командувача нема. Ніхто не міг зустрітися з Верховним і пояснити йому на пальцях, що потрібно теж міняти тактику протидії цим загрозам.
Тому що виконуючий обов'язки спілкується з Сирським, з главкомом, але він не спілкується з Верховним. А у Сирського голова болить за наступ росіян на Донбасі. Йому плювати на всі ці проблеми. Ну як плювати? Це не основна проблема для нього. Він забирає ці мобільні групи і відправляє їх в піхоту, тому що Верховний не займається гол... е, мобілізацією. Йому треба там зупинити росіян, а тут якось обійдеться. Рік назад, коли вже стало ясно, що росіяни поміняли тактику, потрібні були відповідні зміни в організації повітряних сил і оборони. Я це кажу як спеціаліст з П В О. Цього не зроблено за рік. Що можна було зробити? Вибачте, Матвій Юрійович, но тихохідну авіацію потрібно було використовувати для збиття шахедів. Значить, потрібно було створювати полки, потрібно було вчити курсантів. У нас же є університет повітряних сил. Курсанти літають, вчаться. Поставте їх на патрулювання неба. В, в навчальному літаку, в тому ж Л тридцять дев'ять, там два місця. Для льотчика-інструктора і для льотчика, який там е, е, вчиться літати. Один веде літак, другий, відповідно, стріляє по шахеду. У них швидкість повинна бути співмірна. А у нас від великого розуму Еф шістнадцять відправляють на перехоплення шахедів. І от летить Еф шістнадцять, а в нього ж надзвукова швидкість, він значно швидше шахеда летить. Він починає стріляти в хвіст. І нарешті потрапляє, вибухає шахед. І літак не встигає відвернутися. Далі ефект відбувається зенітної ракети. Він влітає в, це, в цю хмару, пошкоджується і гине літак. І потім кажуть, ну там щось трапилось, ми про це нічого не говоримо. Рік це триває, рік, Матвій Юрійович. Це пряма, від, як то кажуть, відповідальність Зеленського. Він це провалив. І через рік, після того, як отакий був масований наліт на Київ, він таки призначив командувача і навіть провів нараду по протиповітряній обороні через рік. Оце наслідки сьогодні в Дніпрі. Ми бачимо наслідки його бездіяльності. От чим біда. Це не Збройні сили винні, а безголовий керівник їхній, Верховний. Вибачте за емоцію.
Да, ну я не знаю, чим вам <laughs> заперечити. Давайте на іншу тему, про Келлога. Там під Віткофом хитається підлога, щось там сам Віткоф каже, що е, якщо ми вирішимо от хоча б одну проблему на Близькому Сході, ну, мається на увазі всім відомо оця, оцей договір там між е, адміністрацією палестинською, Ізраїлем і арабськими країнами, які підтримали план е, американський і британський. Е, про Келлога. Келлог залишається на своїй посаді і говорить для нас приємні речі. Е, я думаю, що, ймовірно, в глибині душі Путін розуміє, що не може виграти цю війну. Для нього це боротьба, яку неможливо виграти в довгостроковій перспективі. Це не відбудеться. З військової точки зору, каже він, я б сказав, що іноді для реагування на такі ситуації потрібно підвищити так званий рівень ризику. Я наведу вам приклад. Кілька років тому, в п'ятнадцятому році, росіяни вторглися в повітряний простір Туреччини. Що зробили турки? Вони збили його. Гаразд, це дуже швидко приверне до вас увагу, чи не так? Оце підвищення рівня ризику. Я знаю, що це небезпечно, я це розумію, але іноді ви повинні запитати себе, куди ви йдете. Ну, е, звичайно, можна сказати так, можна піддати критиці те, що він говорить, тому що те, що він говорить, це зрозуміло. І рівень, <laughs> рівень загрози у нас, це ж не від нас залежить. Ми збиваємо все, що можемо. Добре, якщо б він це говорив західним країнам і дозволив, ну, нарешті збивати літаки. От він каже, що Трамп сказав, що, що можна збивати. Венс каже, що Трамп сказав, що можна збивати. А Трамп мовчить сам, тому що він же ж миротворець, він же ж не може сказати, збивайте російські літаки, бо потім Путін не сяде з ним за стіл переговорів. Отаке. От розумієте, півкрока, півкрока, туди, сюди, сюди, туди. Ну от якось так.
Ну, Келлог трошки говорив про інше. Він казав про удари української дальнобійними ракетами і засобами по території Росії. Що, мовляв, і Трамп, і Венс не проти. Він цей висновок зробив.
Так знов же ж таки Трамп не сказав сам про це.
Але якщо ми з вами вдумаємося в те, що сказав Келлог, ми зрозуміємо, що його заява абсолютно беззмістовна. Чому? Скажіть, будь ласка, а хіба до цього Україна не била по території Росії тими засобами, які в неї були? Ну от горять же нафтопереробні заводи, причому в сотнях, а іноді в тисячах кілометрах від нашого кордону. І ніхто нам не, не дозволяв, і ніхто нам не забороняв. Ми просто це робили. То в чому сенс заяви Келлога? Він, він би мав би сенс, ця заява мала б сенс, якби американці нам дали далекобійну зброю і наклали обмеження на її використання. І сказали, от ми вам даємо, умовно кажучи, томагавки. Ви їх тримайте, а потім, коли ми вам дозволимо, от тоді ви можете використовувати томагавки по ударам по території Росії. Ну, якщо ви не дали <laughs> далекобійну зброю, то, то що значить Трамп дозволив чи не дозволив? Що він дозволив?
Нам нічого використовувати з того, що він дозволив, тому що він не дав головного, він не дав засобів для того, щоб бити по Росії.
Да.
Тому заява Келлога – це, ну, скажімо так, це, це, це дуже всім сподобалось. Це підвищило рейтинг Трампа в очах амери... українських виборців, ну, але ж вони не голосують на виборах США. Це трошки покращило його імідж, але з точки зору практичної це нам нічого не дає. Нам мог, практичний сенс ця заява мала б тільки в тому випадку, якби ми отримали далекобійну американську зброю. До тих пір, поки ми її не отримали, говорити про дозвіл чи не дозвіл, ну це просто струшувати повітря, не більше.
А тепер трошки таке історичне і сучасне. Пам'ятаєте фільм Земекіса «Назад в майбутнє»? Геніальний. От, значить, пан Навроцький сьогодні зробив такий дивний крок. Ви знаєте, у нього є пунктик, це бандерівці, це оця вся історична, пробачте, історична історія, якою він за якихось причин, ну, страшно не просто цікавиться і переводить у практичну, політичну і громадську площину. Ну і от е, свіжа новина. Польський президент Навроцький ввечері двадцять дев'ятого подав до парламенту обіцяний законопроект про запобігання пропаганді бандеризму е, та запереченню волинських злочинів. злочинів. Значить, е, е, що там написано? Уточнити положення, що визначають поняття злочинів, скоєних членами та співробітниками Організації українських націоналістів, фракції Бандери та Української повстанців і так далі, що співпрацювали з Третім Рейхом. І для чого це? От цікаво. Впровадження запропонованої зміни сприятиме більш ефективному проведенню кримінальних проваджень проти людей, які заперечують вчинення злочинів геноциду, скоєних ОУН, фракції Бандери та УПА. Значить, ну, ну, історія, вона має бути для істориків. Тобто, я тепер розумію, що оскільки, наприклад, в українській владі здебільшого, там є різні думки, але в українській владі е, є різні думки щодо того, що робив УПА, що робили там бандерівські оці з'єднання, то ніхто не може поїхати до Польщі, тому що вони будуть заарештовані і опиняться за ґратами.
А якщо брати поляків, то поляки, хто з поляків займається так званою бандерівською пропагандою? І хто з поляків наважиться заперечувати волинську трагедію? Розумієте? Тобто вони тиснули, тиснули, тиснули і дотиснули до закону, як в Росії.
Ну, дивіться, тут же проблема не в тому, була волинська трагедія чи не була. Вона була. Проблема в тому, як її називають. Він вимагає, щоб волинську трагедію визнали геноцидом поляків. І всі, хто з цим не згоден, потраплять під дію цього закону. Ну, приблизно те ж саме, що в Європі, якщо ви заперечуєте Голокост, так? Якщо ви заперечуєте Голокост, ви несете кримінальну відповідальність. В багатьох країнах Європи, в Німеччині, у Франції це встановлено. А Навроцький пропонує це зробити по відношенню до українців, які з тих чи інших причин не вважають події на Волині геноцидом поляків. От я вважаю, що я би, я би першим би потрапив би під дію цього закону, тому що я не вважаю, що на Волині був геноцид поляків. Це була українсько-польська війна, в якій творилося дуже багато злочинів. Тому що я вважаю, що коли гинуть мирні люди, незалежно від того, свідомо чи несвідомо, під час бою, наприклад, партизанський загін напав там і в селі загинули люди, хоча там були там озброєні аковці, армії, вояки армії Крайової, ну то це вже злочин. На Волині йшла справжня війна. І причому, зверніть увагу, українці, українці в Польщі були другою національною меншістю. І вони жили ж не тільки на Волині поруч з поляками, вони жили, наприклад, в Галичині. Чому під час Другої світової війни не було а, таких страшних подій, які були на Волині? Там же ж теж були польські села, українські села, теж було багато чого, але не було такого, як на Волині. А я вам скажу чому. Тому що Волинь, Волинь була приєднана до Другої Речі Посполитої після ста тридцяти років перебування в складі Російської імперії. Там Російська імперія попрацювала дуже добре, поляків там практично не залишилось. Там була ліквідована свого часу уніатська церква під час, під час царя Миколи Першого. І ви будете здивовані, <laughs> ви, ви, ви в курсі, що така організація, як Союз Руського народу, чорнозотна організація, загальноросійська, яка була перед Першою світовою війною, діяла на території Російської імперії, третина членів Союзу Руського народу жили в Волинській губернії Російської імперії.
Там були колосальні позиції потужні Російської православної церкви і, відповідно, цих монархічних, радикально-націоналістичних російських угруповань. І коли після українсько-польської війни, радянсько-польської війни, Паризькому договору двадцять першого року Волинь відійшла до Польщі, Польща вирішила провести полонізацію цієї території. Тобто заселити ці терени польськими осадниками. Польські осадники – це учасники українсько-польської війни вісімнадцятого двадцять першого року. Тобто це ветерани польської армії, яким надавали на Волині землю. А, увага, а звідки в цю землю брали? Там що, була вільна територія? Ні. І забрали українських селян. І отак польські осадники там з'являлися. Коли українці протестували, польська армія і жандарми, відповідно, проводили пацифікацію. Саме через пацифікацію Бандера і вчинив терористичний акт проти міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького. Його убили Бандера і його соратники. Був знаменитий суд, Варшавський процес. Бандера взяв на себе відповідальність і пояснив всім, що убили Пірацького за злочини проти українського, мирного українського населення. Це як, не рахується? Цього не було?
Рахується, все рахується. От розумієш, ти пішов таким, ну, найбільш, я б сказав, для мене неприйнятним шляхом, ти почав розповідати історичні факти. А я згадав цю тему, тому що мені здається, що історія має бути для істориків. Що вимагає, пробач, отаке от, отакий закон? От я, наприклад, не політична людина, просто, ну, як то кажуть, москалі долг платежом красен. Розумієш, тобто ми маємо прийняти якийсь відповідний закон про те, що хто скаже, що Волинська трагедія була там, значить, геноцидом, того за грати. А якщо згадуєш прізвище, значить, Бандери, то треба тільки нараспів співати, слава йому і так далі. Тобто, ну, воно отаке, о, воно діється, розумієш, мутна така історія, мутна. І я розумію, що є популізм, це все зрозуміло, але мені прикро, що приймається закон, який всі, всі дійові особи, я от люблю говорити таку фразу, коли мені тикають е, історичними фактами, я кажу, панове, всі дійові особи давно померли. Ви розриваєте їх могили і починаєте там е, руками е, щось хапати. Не треба цього робити. Хай історики зроблять конференцію, чи був Бандера злодієм, чи була Волинська трагедія. Та, будь ласка, сидіть там, напишіть отакі от манускрипти е, і так далі. Але от закони, це як, знаєш що, як закон проти е, нацистської і фашистської пропаганди у Росії.
Матвій Юрійович, у нас є закон про, у нас є закон про Голодомор, да? Як геноцид українського народу. І в цьому законі є теж норма, що за заперечення Голодомору як геноциду передбачена відповідальність. Правда, вона не встановлена з кримінальним кодексом, але законом вона передбачена. Я би з вами погодився в тому сенсі, що залиш, залишить мер, мертвим ховати своїх мерців, як сказав Ісус Христос. Тобто хай розбираються історики в минулому, але, на жаль, історія є частиною політики. Візьміть сьогоднішню війну, російсько-українську війну. Адже їй передувало та історичний лист Путіна о единстве русских з українцями. Пам'ятаєте, дванадцятого липня двадцять першого року, де він виклав своє бачення історії. І він вважає, що от Україна з, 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 не по тим шляхом пішла, і він хоче відмотати час назад і відновити історичну справедливість. Ми не допустимо існування України як антиросії. Тобто ви можете бути або росіяном, або ні, або ви не будете жити. І у нас іде четвертий рік війна. Те, що робить Навроцький, це практично те ж саме. Це використання історичних наративів в повсякденній політичній боротьбі. Йому потрібно дискредитувати правлячу коаліцію. Сьогодні Туск опинився на розтяжці. Президент носить закон, який повинен його розсварити, Польщу розсварити з Україною. Туск не хоче цього робити, тому що він, ну, він дружньо налаштований по Україні. Але ж прийняти цей закон не можна без голосів більшості. Уявіть собі, що зараз в самій більшості, в правлячій більшості почнуться розмови. Той же Камиш Косиняк, оцей подонок, який міністр оборони Польщі, який весь час робить заяви антиукраїнські, ну його Туск змушений терпіти, бо це частина їхньої урядової коаліції. І зараз, внісши цей закон, Навроцький переслідує одну єдину мету – внутрішньополітично розвалити правлячу коаліцію. У них іншої мети нема. Їм плювати на те, як до цього в Україні поставляться.
Це ж він робить не сам. За його спиною стоїть право і справедливість, ображена на президента Зеленського, який, власне, і створив цю ситуацію, Матвій Юрійович. Це його вина пряма. Я вам теж нагадаю, що коли почалась війна, коли вторглась Росія, то той же колись Ярослав Качинський кричав не своїм голосом, що з Бандерою Україна ніколи не буде в Європі. Але коли росіяни вторглись, вони забули тут же все. Вони відкрили кордони, вони прийняли більше мільйона українських біженців. От таке було відношення до українців в Польщі. Вони дозволили транзит українського зерна через Польщу до польських портів, тому що у нас було заблоковане Чорне море. Більше того, ви пам'ятаєте, Дуда приїздив, вони говорили про майбутню Річ Посполиту за участі України. Тобто дружба така була, що це просто жах. А що потім сталося? А потім почалося саме цікаве. У нас же ж бариги нікуди не ділись, правда, в Україні? Оці зернотрейдери – це чисті бариги. Тому що вони за налічку купляли зерно у наших фермерів, а потім оформляли там митне оформлення, ще й отримали відшкодування П Д В і начебто везли транзитом через Польщу. А скидали це зерно в Польщі. От уявіть собі, там півтора мільйона фермерів. Півтора мільйона. Це в Україні сорок тисяч, а там півтора мільйона. А якщо взяти всі сім'ї, це шість мільйонів, з працівниками десять мільйонів, четверта частина населення. І їхнє зерно не купляють, тому що українське демпінгує, і вони залишаються без засобів до існування. А польський уряд мовчить, бо він не хоче сваритися з Україною, це право і справедливість. І тоді фермери перекрили кордон. І що робить Зеленський? Замість того, щоб звернутися до польського уряду, спробувати поставити на місце своїх бариг, він виступає в ООН і заявляє, що Польща працює на Москву. Нормально? І це перед виборами, парламентськими виборами. І право і справедливість програє вибори, приходить Туск до влади, і право і справедливість опиняється в опозиції, починаються президентські вибори. Наше сонечко підтримує Рафала Тшасковського, мера Варшави, вручає йому нагороду, показує всім видом, що Україна на боці Тшасковського. Що робить право і справедливість? Вона не висуває свого кандидата, а підтримує Навроцького, керівника Українського інституту, вибачте, Польського інституту національної пам'яті. І їм потрібно було, щоб позитивний вплив України на виборців змінився токсичністю України. І що вони роблять? Вони піднімають Волинську трагедію. І Волинська трагедія стає головним наративом на цих виборах. І Навроцький перемагає саме завдяки розкрутці антиукраїнської кампанії, до якої привів Зеленський, який втручався в справи внутрішньої Польщі і не зумів поставити на місце наших бариг. Скажіть, будь ласка, ти захищаєш цих бариг, які ставлять на коліна польських фермерів, а вони дванадцять мільярдів доларів не повертають валютної виручки в Україну в цей час. Тобто ти за них вписуєшся, ти йдеш на конфлікт з Польщею, ти сваришся з однією з політичних сил впливових, які тебе підтримували.
І в результаті ми отримаємо антиукраїнського президента. Спасибі, Володимир Олександрович. Це ще одна ваша перемога міжнародної політики. І ми тепер не знаємо, що робити. А тепер цей штампує законопроект, йому наплювати, приймуть чи ні. Прийме е, Туск, посвариться з українцями. Не прийме Туск, він скаже, от дивіться, це вони бандерівська коаліція, це анти, антипольська коаліція і так далі, і так далі. Його задача дискредитувати польський уряд. І він буде такі законопроекти вносити і далі. От що відбувається, от що, Матвій Юрійович, відбулося. А то, що він там...
Та я розумію. Ну, але до портрету, це вже останній твій короткий коментар буде, бо це щось з одного боку політичне, з іншого боку гумористичне, а герой той самий. Е, польський президент Навроцький сказав жартома, що розмовляє з духом Юзефа Пілсудського, фактичного лідера польської держави після Першої світової війни. Значить, він каже, оцій новій резиденції для мене ми розмовляємо один з одним багато разів, фактично щодня, про польсько-більшовицьку війну у двадцятому році і поточну міжнародну ситуацію після нападу Російської Федерації, про парламент розмовляємо. Я навіть не знаю, що сказати.
Може, треба перевірити, що він там жує. У мене таке враження, що канабіс легалізували і в Польщі. Ну це ж, ну, це, ну це ж нормальна людина, ну як, ну реально.
Спасибі тобі.
Коли він розповідає, що я з духом померлих розмовляю.
Жа- жартома. Ну, ви, жартома. Ну, тут слово є жартома. Ви його не почули?
Я почув, але його все одно треба перевірити.
Шановні друзі, після...
Я вам скажу чому. Тому що коли Коломойський назвав дебілом Мілованова, той спочатку погодився, а потім до нього дійшло, каже, це, це, це я так прожартував. Знаєте, от, от це така специфічна, специфічна порода людей, які от, ну, спочатку він ляпне, а потім подумає, що я ляпнув. І каже, а це я пожартував. Перевіряти їх треба дуже серйозно.
Да. А, шановні друзі, пан Андрій Рева, дякую. Спасибі, цікаво, історично і глибоко. Як завжди, спасибі. А я, Матвій Ганапольський, нагадую вам, що це була програма, яка мала назву «Маємо те, що маємо». Вона кожний будній день о двадцять другій годині за київським часом. І, звичайно, завтра зустрінемось.